Добрий день! Це рекрутерський подкаст від UptargetCo. Сьогодні поговоримо про курс валют, функцію Apple Crash Detection на нових айфонах, фабричне виробництво веганського м'яса та актуальні вакансії від UpTarget. Let's go! Готівкова гривня на чорному ринку дещо ослабла до долара, натомість у касах банків курс зміцнився. Курс долара на чорному ринку становить від 40 гривень 31 копійки до 40 гривень 44 копійок. Щодо чорного курсу гривні до євро, то гривня також ослабла. Котирування становлять від 38 гривень 79 копійок до 39 гривень. До новин технологій. Перше. В останніх iPhone з'явилась функція Apple Crash Detection, яка допомагає автоматично розпізнавати аварії і навіть викликати на місце ДТП різні екстрені служби. Для виявлення аварій використовують купу вбудованих датчиків і алгоритмів, наприклад, датчик руху або мікрофони і навіть барометр, який розуміє, що тиск в машині змінився через розкриття подушок безпеки. Загалом нові айфони пішли в маси і почали з'являтися новини про випадки, коли iPhone розпізнав удар і автоматично викликав рятувальників, коли власник телефону не підтвердив, що з ним усе добре. Так, 21 вересня iPhone викликав допомогу водієві, що потрапив в аварію. Усередині машини спрацювали подушки, які змінили тиск повітря. А через 10 секунд чоловік почув сирену SOS на iPhone і дзвінок в 911. В результаті аварії водій зламав руку, але врешті все спрацювало відмінно, допомога приїхала швидко. Друга. Ізраїльська компанія Redefine Meat придумала фабричне виробництво веганського м'яса, що робиться з сої, кокосової олії та інших рослинних компонентів, а смакує як звичайне. М'ясо друкують на величезному 3D-принтері. Цілі перед собою ставлять реалістичні. Люди не перестануть їсти звичайне м'ясо, але багатьом веганам подобається смак. Тому навіть якщо вони займуть 1% від усього виробництва, це вже буде добре і для екології, і для тварин. І нарешті переходимо до актуальних вакансій від UptargetCo. Шукаємо middle full-stack розробника, який має 3 роки досвіду з React та Node в команду ізраїльської продуктової компанії, яка створила інноваційний застосунок для розпізнавання деструктивного мовлення. На канадському проєкті маємо пропозицію для senior full-stack розробника, який працює зі стеком Laravel плюс Vue. Також шукаємо Meta Search Performance аналітика, який має досвід в travel-індустрії, та продакт-менеджера для ізраїльської групи travel-проєктів. Тож саме час відкласти справи та написати нам на електронку в описі.
Доброго дня! З вами рубрика неіснуючих технологій. Вчені з нашого університету створили машину часу, щоб провести найважливіший експеримент у всесвіті. Рівно о 23:33 наш дослідник пройшов через портал та повернувся о 23:34. Сльози на очах та радісні посмішки. Експеримент був успішним. В тремтячих руках дослідника була вона – фруктова мівіна. Невже вона насправді існувала? З вами була рубрика неіснуючих технологій. Почуємось!